Вітаю тебе, друже. Заходь у бар, присядь ближче до світла. Ти ж знаєш, у цьому закладі завжди знайдеться історія, яка не дає спокою навіть найсміливішим. Сьогодні я розповім тобі про дзвінок, який пролунає тоді, коли його зовсім не чекаєш. Дзвінок, що змінює долю. Іван працював у звичайному офісі в центрі міста. Життя його текло рівно, без пригод: робота, дім, іноді зустрічі з друзями. Він не вірив у містичне і любив повторювати, що все можна пояснити логікою. Але одного вечора, коли за вікном лив дощ, його телефон задзвонив. Нічого дивного, скажеш ти? Якби не одне «але». На екрані світилось його ж власне ім'я. Іван завмер. Як таке може бути? Він навіть перевірив контакти, номер збігався з його власним. Думка про розіграш здалась першою і найбільш логічною. Усміхнувся, натиснув «Прийняти» і сказав: «Алло». У слухавці пролунала тиша. Потім важке дихання. І голос, глухий, надломлений. «Іване, слухай уважно. Ти не повинен завтра виходити з дому». Іван засміявся. Оце друзі постаралися, підмінили номер, ще й голос спотворили. Подумав він. «Дуже смішно, хлопці», – відповів він, але трішки банально. На іншому кінці дроту голос зірвався майже на крик. «Це не жарт, я ти. Тільки через 5 днів після того, що станеться завтра. Якщо вийдеш з дому, тебе вже не буде». Іван відчув, як у нього похолоділи руки. У голосі справді було щось знайоме, надто знайоме. Він упізнав власну інтонацію, ті ж паузи, навіть дивну звичку хрипіти на слові «буде». Але ж це неможливо. Якщо ти я, промовив Іван тремтячим голосом, то доведи. У тебе на правій руці шрам від дитячої бійки з Сергієм, і ти досі не говориш нікому, що боїшся темряви. Голос замовк, а потім додав тихіше. Я все ще відчуваю той страх. Іван здригнувся. Це знали лише він сам і ніхто більше. «Чого ти від мене хочеш?» – прошепотів він. «Просто не виходь завтра з дому. Ні за яких умов. Інакше все повториться. Я намагаюся змінити хід подій, але час не дає багато шансів». Дзвінок обірвався. На екрані знову лишився звичайний заставковий малюнок, а номер у списку викликів зник, наче ніхто й не телефонував. Іван довго сидів нерухомо, вдивляючись у чорний дисплей. Усередині боролися дві думки: мене розігрують, і це справді був я. Він ще не знав, що наступний день поставить його перед вибором, від якого залежатиме більше, ніж він міг уявити.
Будильник розірвав тишу 7-ї ранку. Іван підскочив, ніби від вибуху. Сон був важким, уривчастим, снилися темні вулиці, чиїсь кроки позаду і власний голос, який повторював «Не виходь». Він увімкнув світло, пішов на кухню, налив кави. Руки тремтіли. Телефон лежав поруч на столі, чорний екран ніби підстерігав його. Усе це маячня, переконував себе Іван. Хтось просто підробив номер. Хитрий розіграш. Але глибоко всередині сиділа холодна кісточка сумніву. Він увімкнув телевізор, щоб заглушити думки. В новинах говорили про аварію на трасі. Машина врізалася в стовп, двоє загиблих. Ведучий промовив назву вулиці, і Іван здригнувся. Це була дорога, якою він щодня ходив на роботу. Випадковість. Він вимкнув телевізор і довго сидів нерухомо. О 9:00 зателефонувала колега. «Іване, ти де? Начальство сердиться, у нас сьогодні дедлайн». «Я трохи затримуюсь», – невпевнено відповів він. Поклав слухавку і почав ходити квартирою. Годинник цокав, кожна хвилина тягнулася, наче гума. Його думки металися. Сидіти вдома, як дурень. А якщо справді щось трапиться? Але ж ніхто не може дзвонити з майбутнього. Близько 10-ї він не витримав. Одягнув куртку, взяв ключі і підійшов до дверей. Рука вже потягнулася до замка. Телефон задзвонив. Іван різко обернувся. На екрані знову світився його власний номер. Він відчув, як по спині побіг холодний піт. Тремтячими пальцями натиснув «Прийняти». «Я ж просив тебе». Голос у слухавці звучав тепер хрипло, надломлено. «Якщо зараз вийдеш, ти побачиш те, чого не мав бачити. І вже ніколи не повернешся». Іван стояв як укопаний. Голос був надто реальний. Не спотворений, не чужий. Це справді був він сам. «Але я не можу сидіти тут вічно», – прошепотів він. «Можеш хоча б сьогодні, благаю. Не повторюй моєї помилки». Зв'язок обірвався. Іван залишився стояти в коридорі з ключами в руці, розгублений і переляканий. Він зробив крок до дверей, але раптом відчув, як серце забилось так сильно, що аж заклало вуха. Щось, якась невидима сила, наче втримувала його. Він поклав ключі на полицю і повільно пройшов назад у кімнату. «Добре», – прошепотів сам до себе. «Сьогодні я залишусь удома. Тільки от доля, друже, любить жартувати. Навіть якщо ти сховався за зачиненими дверима, вона все одно знайде спосіб нагадати про себе».
День тягнувся повільно. Іван сидів на дивані, втупившись у телевізор, але зміст передач не доходив до нього. Кожна секунда відчувалася дивно липкою, час наче загальмував. Близько обіду він піднявся, щоб зробити собі їсти. На плиті зашипіла сковорідка, запах їжі розвіяв напругу. Але раптом світло в квартирі мигнуло і згасло на кілька секунд. Холод пробіг йому по шкірі. Коли лампи знову засвітилися, Іван помітив щось дивне. Екран його телефона світився, хоча він його не чіпав. На дисплеї висвітився невідомий номер, але замість цифр була низка символів 000. Він узяв слухавку і приклав до вуха. Спершу тиша, потім почувся тріск, наче сильні перешкоди. І крізь цей тріск прозвучав його власний голос. «Ти зробив правильно, але цього недостатньо. Вони вже знають, де ти». Іван відсахнув телефон від вуха, серце застрибало в грудях. «Хто вони?» – закричав він у порожню кімнату. Замість відповіді почувся дитячий сміх. Короткий, дзвінкий, але не радісний. Радше зловісний. Потім дзвінок урвався. Квартира здалася йому чужою. Стіни ніби нахилилися ближче. Іван підійшов до вікна. На вулиці йшов дрібний дощ, люди поспішали у своїх справах. Усе виглядало звичайно. І все ж у глибині він відчував, за ним стежать. Він вирішив увімкнути комп'ютер, щоб хоч якось відволіктися. Екран засвітився, але замість звичного робочого столу з'явилося чорне вікно з написом білими літерами «Ми йдемо». Іван відсахнувся так різко, що мало не впав зі стільця. Він спробував перезавантажити систему, висмикнув кабель живлення, але коли знову під'єднав, напис залишався тим самим. Жодної програми, жодного доступу, лише ці слова. Раптом у двері хтось подзвонив. Три чіткі удари. Бам, бам, бам. Іван застиг. Він не чекав нікого. До друзів дзвонити не збирався. Серце билося так сильно, що, здавалося, його стукіт лунатиме на весь під'їзд. «Іване!» – долинуло з-за дверей. Голос, його власний голос. «Відчини!» Він відступив назад. «Ні», – прошепотів. «Це не я». Але голос повторив. «Якщо не відчиниш, буде гірше». Кімната потемніла, лампи почали миготіти. Іван відчув, як його оточує щось невидиме, наче повітря стало густим і важким. Він стояв, дивився на двері, які тремтіли від ударів, і розумів, вибору майже немає.
Удари в двері стали сильнішими. Бам! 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 Дерево скрипіло, ніби ось-ось трісне. Іван відступив далі в коридор, але відчував, що це марно. Той, хто там стояв, знав, що він всередині. «Іване, ми одна людина», – пролунало з-за дверей. «Якщо ти не відчиниш, я увійду сам». Від цих слів у Івана перехопило подих. Він обернувся, шукаючи бодай якусь зброю. Схопив важкий свічник зі столу. Кімната була залита тьмяним, мерехтливим світлом, і кожна тінь видавалась живою. Раптом удари стихли. Тиша зависла така гнітюча, що Іван почув власний подих і шалене серцебиття. Він набрався сміливості, наблизився до дверей і притулив вухо. По той бік нічого. Жодного звуку. Та коли він відвернувся, телефон знову задзвонив. Іван здригнувся так, що свічник мало не випав з рук. На екрані знову світився його номер. «Алло?» – крикнув він. У слухавці прозвучав той самий голос. Але тепер він звучав інакше, тихий, змучений, ніби відлуння з порожнечі. «Ти зробив помилку? Вони вже тут. Вони користуються моїм голосом, щоб ти впустив їх. Не відкривай ніколи». Лінія обірвалася. У ту ж мить ручка дверей почала повільно обертатися сама собою. Метал скреготів, і в цій тиші звук здавався нестерпно гучним. Іван кинувся до замка, обома руками натиснув на нього, тримаючи з усіх сил. Хтось по той бік натискав ще дужче. Двері здригалися, ніби їх штовхало кілька людей одразу. «Відчини!» – закричав голос, і тепер він був схожий на ревіння, зовсім не людське. Іван зібрав останні сили і утримав замок. І раптом усе стихло. Двері перестали тремтіти. Він стояв кілька секунд, боячись навіть дихати. Потім відійшов назад, не зводячи погляду з дверей. І тут, у дзеркалі в коридорі, він побачив своє відображення. Але воно рухалося не так, як він. Він застиг, підняв руку, та сам відображення не повторило рух. Його двійник дивився прямо в очі, а потім повільно посміхнувся. Усмішка була холодною, викривленою. Іван закричав і розбив дзеркало свічником. Скло розлетілося, уламки впали на підлогу. Але замість спокою він відчув, що зробив ще гірше, бо тепер у кожному осколку він бачив власне обличчя, і всі вони одночасно відкривали роти, вимовляючи беззвучне «Ми йдемо». Кімната наповнилася дивним шурхотом, наче десятки голосів говорили одночасно, але їхні слова неможливо було розібрати. Іван затиснув вуха руками, та звук лунав усередині його голови.
Він кинувся до телевізора, екран був увімкнений, хоча він точно вимикав його. Там з'явилося зображення, але не телепрограми. Він побачив себе сидячого в цій самій кімнаті. Тільки обличчя було бліде, спотворене страхом. На екрані Іван дивився прямо на нього, а тоді заговорив. «Ти вже не можеш зупинити. Вони забрали мене і тепер прийдуть за тобою». Екран спалахнув, і картинка зникла. Замість цього засвітилися лише білі цифри 23:59 0. Секунди почали відраховуватися вниз. Зворотний відлік. Іван кинувся до телефона, набрав номер друга. Гудки йшли, але замість голосу почувся той самий дитячий сміх. Потім знову його власний голос. «Ти думаєш, що ще можеш утекти? Час закінчується». Зв'язок урвався. Він обхопив голову руками. Логіки тут більше не було. Його квартира перетворилася на пастку, у якій реальність тріскалася по швах. Він побіг у коридор, схопив куртку. Треба вибігти хоч куди, лиш би не тут. Та щойно він торкнувся дверей, замок клацнув сам собою. Двері не відчинилися. Він смикав їх, бив плечем, але ніщо не допомагало. Уламки дзеркала на підлозі почали ворушитися. З кожного осколка повільно виповзали тіні. Вони були розмиті, як чорний дим, але мали обриси людських рук, облич, очей. І кожна тінь мала його риси. Десятки Іванів виповзали з дзеркальних уламків, повзли до нього, шепочучи: «Ми вже тут. Приєднуйся». Він відступав до середини кімнати. Серце калатало, очі розширені від жаху. Світло лампи почало блимати і нарешті зовсім згасло. Лише червоні цифри відліку на екрані телевізора кидали слабке світло. 3, 59, 40, 41, 42. Іван впав на коліна, закричав, намагаючись заглушити шепіт. Але тіні вже торкалися його тіла. Холодні, липкі, вони тягнули його вниз, немов у безодню. У цей момент телефон знову задзвонив. Лежав на підлозі, екран світився його номером. Він тремтячими руками підняв слухавку. «Слухай мене», – пролунав його голос, але тепер він звучав чітко, відчайдушно. «Єдине, що ти можеш зробити – розірвати цикл. Не дай їм закінчити відлік. Вимкни все! Телефон, телевізор, світло. Швидко!» Іван з останніх сил кинувся до розетки, вирвав шнур телевізора. Екран згас. У ту ж мить тіні застигли, їхні шепоти обірвалися. Але цифри, вони світилися тепер у темряві просто в повітрі. Вогняні, червоні, немов висічені на самому просторі. 23, 59, 55, 56, 57. Іван зрозумів, у нього лишилися секунди.
Цифри палали в темряві. 23 hours, 59 minutes and 58 seconds. 59. Іван кинувся навколішки, хапаючи повітря, ніби міг вичавити з нього останній ковток життя. Він згадав слова голосу, що розірве цикл, але як? Тіні знову рушили вперед. Їхні обличчя, схожі на його власне, витягувалися, розпливалися, усміхалися потворними усмішками. Вони простягали руки до нього, шепочучи в унісон. Час настав. 0 hours, 0 minutes and 0 seconds. Звук вибухнув у голові Івана. Не грім, не вибух, а радше розрив самої реальності. Він відчув, що падає кудись у чорну порожнечу. Квартира зникла. Підлога, стіни, навіть його власне тіло розчинилися. Лишився тільки голос. «Ти знову не встиг?» Іван отямився в темній кімнаті. Перед ним стіл, на якому лежав телефон. Екран світився, і там значився вхідний дзвінок. Номер його власний. Він підняв слухавку. «Алло», – прошепотів він. «Іване, слухай уважно», – відповів голос, точнісінько такий, як тоді. «Завтра не виходь з дому». У Івана перехопило подих. Він зрозумів, це він сам телефонує собі в минуле. Цикл зімкнувся. «Ти маєш шанс», – продовжував голос. «Спробуй інакше, врятуй нас обох». Слухавка випала з його руки. Він сидів у темряві, розуміючи жахливу правду. Він тепер той самий майбутній Іван, який марно намагається змінити події, і кожна спроба закінчується однаково. У дзеркалі, що висіло на стіні, відобразився його силует, і відображення усміхнулося, перш ніж він сам устиг змінити вираз обличчя, а телефон знову задзвонив. Ось так, друже. Час – річ підступна, і деколи він дзвонить нам у двері власним голосом. Ніколи не знаєш, хто підніме слухавку з іншого боку. А тепер допий свій келих і заходь знову. У барі ще багато історій, і кожна чекає саме на тебе.